Всім привіт! З вами канал Розвиток та медитації. В житті бувають моменти, коли ми здаємося, коли ми втрачаємо надію, віру в майбутнє, віру в себе. Ми почуваємось самотньо. Здається, що сили майже вичерпані. Здається, що нічого хорошого вже не існує. Проте саме в цей момент вам потрібна підтримка, заспокоєння і в першу чергу від вас же самих. Тож, коли життя здається темним і ви втратили надію, знайдіть тиху хвилинку для себе, щоб подивитися це відео. Знайдіть зручне місце, де ви можете лежати, сидіти, просто бути в зручному положенні. В процесі ви відчуватимете, як відпускаєте всі думки, які вас турбують, всі страхи і сумніви. А зараз дозвольте собі бути присутніми в моменті, в повному контакті з собою. Закрийте очі. Зробіть повільний вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих, вдих, видих. Ваше тіло поступово розслабляється. Ваш мозок розслабляється разом із тілом. Ваше дихання стає повільнішим. У житті кожної людини є моменти, коли здається, що надія втрачена. І так, скоріше за все, ви зараз в такому стані. Але знайте, що це лише етап, це частина шляху. Оберніться назад. Ви вже подолали багато труднощів. І навіть у ці моменти, коли темрява здається безмежною, ви здатні знайти світло всередині себе. Зробіть глибокий вдих, наповнюючи себе спокоєм.
Видихніть всю напруженість, всі негативні думки, всі переживання. Вдихніть ще раз, повільно, усвідомлено. З кожним вдихом і видихом уявляйте, як важкі думки залишають вас, як вони просто вилітають, покидають ваше тіло, ваш розум. І ви відчуваєте, як душа стає легшою, світлішою. Ви вже відчували себе на межі. Це не нове, це стається інколи. І раніше вам теж уже здавалося, що ви більше не можете продовжувати цей рух. Але ви продовжили. Незважаючи на все, ви завжди знаходили у собі силу йти далі. Ви той, хто не здається. Вас так просто не взяти і не розчавити. Ви той, хто вміє знайти вихід навіть з найскладніших ситуацій. Кожна проблема, кожен виклик – це можливість для зростання. І зараз, у цю мить, ви робите вибір, як відповісти на ці виклики. Ви можете вибрати і залишитись в темряві, або знайти в собі силу, щоб піднятися, щоб знайти нову надію і йти далі. Ви можете підтримати себе, найріднішу людину. Що додасть вам сил? Що зробить вам приємно? Подумайте, що могло б допомогти вам і як ви можете зробити собі добре. Навіть якщо здається, що ви зараз одні і вас ніхто не розуміє, це не так. Це руйнівні думки. А хіба нам потрібні руйнівні думки? Ані скільки. Тож, давайте також їх відпустимо. Вдих, видих, вдих, видих.
Є люди, які вас підтримують. Є ті, хто вірить у вас, навіть коли ви самі не можете вірити. Вони поруч, навіть якщо не завжди видно їх присутність. І ви маєте право шукати підтримку, маєте право ділитися своїми переживаннями. Якщо тримати все в собі, можна лопнути. А ви навряд чи хочете стати цією нещасною кулькою. Це не слабкість, це мудрість, вміння приймати допомогу і підтримку. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте, як повітря наповнює вас, наповнює кожну клітину вашого тіла енергією життя. З кожним вдихом ви стаєте сильнішими. З кожним видихом ви звільняєтесь від старих обмежень, від минулого, що більше не служить вам. Згадайте, що кожен ранок – це нова можливість. Кожен день приносить нові шанси. Те, що здається поразкою сьогодні, може стати початком нового шляху завтра. Життя завжди дарує нові можливості, навіть коли ми їх не бачимо одразу. Іноді потрібно лише трохи почекати, трохи відпочити, щоб побачити ці нові горизонти. Зосередьтеся на своєму серці. Відчуйте його биття як ритм життя, що нагадує вам про внутрішню силу, про ваш потенціал. Ця сила завжди всередині, навіть коли здається, що вона зникла. Вона у вас, як незгасаюче полум'я, що завжди готове розгорітися з новою силою. Ви не можете контролювати все у своєму житті, так можна і з розуму зійти. Але ви можете контролювати свій погляд на речі, свою реакцію на виклики.
Ви можете вибирати, як сприймати труднощі, як працювати зі своїми страхами і сумнівами. І зараз ви вибираєте жити з надією. Ви вибираєте себе, ви вибираєте спокій, своє здоров'я, своє щастя, своє майбутнє. Уявіть собі, як цей день приносить вам нові можливості, нові зустрічі, нові рішення. Ви не знаєте, що чекає на вас за поворотом, але ви готові зустріти це з відкритим серцем і світлим розумом. Ви готові прийняти життя таким, яким воно є, і робити кроки вперед, навіть коли шлях неясний. Пам'ятайте, що надія – це не просто очікування кращого майбутнього, це внутрішня сила, і вона допомагає вам іти вперед, навіть коли все здається втраченим. Надія – це ваше право, це ваше рішення. Навіть у найтемніші моменти життя існує маленький промінь світла, і головне його побачити. Вдих, видих. Відчуйте, як стало легше. Відчуйте своє тіло, наскільки воно розслабилося. Відчуйте своє серцебиття, яке воно спокійне. Відкрийте очі, коли будете готові. Зробіть це з усвідомленням того, що ви вже змінилися, що ця медитація допомогла вам відновити внутрішню рівновагу. Ви сильні, ви сповнені життя, ви не втрачаєте надії, не втрачаєте віри, не втрачаєте себе. І нехай ця мить стане кроком на вашому шляху до себе, до віри, надії і спокою. Обіймаємо вас міцно. До зустрічі в нових відео.